Яким я можу бути катясіном, якщо у мене немає яблука Едема?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Крафт з яблуком доволі простий. Найважче було знайти та купити прозору пластикову кулю потрібного розміру, але під Новий рік їх значно більше в продажу, тому і знайти буде простіше. Для крафту, окрім кулі, знадобиться ще самозастигаюча пластика, вона легка, одразу готова до ліпки і не потребує запікання. Ось такий інструмент для візерунків та вода. Підсвітку буде давати червоний маленький ліхтарик, який використовують велосипедисти. Це моя попередня робота з частинкою Едема. Тут в основі йде не шар, а яйце якесь, самозастигаюча глина і робота лише пальцями. Недоліків тут явно вистачає. Час вже його переробити наново. Так як артефакт цей секретний, то і малюнків чи скріншотів в мережі небагато. З тих, що я знайшла, вдалося відтворити ось такий візерунок. Щоб його створити, спочатку потрібно повністю покрити частину яблука пластикою тонким шаром. Працювати буду з двома окремими половинками, щоб в кінці я могла розбирати і збирати яблуко. В процесі потрібно слідкувати, щоб не заліпити стик для з'єднання цих двох половинок. Далі переношу візерунок на яблуко і починаю промальовувати його, прибираючи зайву пластику та продавлюючи смужки. В результаті цей візерунок має бути прозорим, щоб ліхтарик, який буде всередині, просвічував цей візерунок. Також яблуко матиме 4 випуклі частини. Це по два кружечки, які я видавила кришкою. Плавні переходи можна зробити водою. Після висихання пластики її потрібно підчистити. Після чого я в уже зібраному вигляді доопрацьовую яблуко і після висихання ножем обережно розділяю його. В якості ґрунта і фіксатора використаю текстурну пасту, вона ще й в кінці дасть глянцевий ефект. Покриваю тонким шаром всю поверхність, навіть візерунок, так як після висихання паста буде прозора і пропускатиме світло. Лише стик для з'єднання половинок не потрібно замальовувати. Фарбувати яблуко буду металевим бронзовим акрилом та покрию все глянцевим лаком.
Яблуко готове, але його бажано носити окремо від інших предметів і десь поруч з руками, щоб швидко дістати за потреби. І для цього чудово підійде маленька сумочка чи мішечок спеціально для яблука. До речі, його дуже зручно кріпити, цей мішечок чи сумочку, називайте як вам зручніше, до будь-якого поясу, ременю чи шнурка. Тут дуже легка і прикольна система, дивіться. Оп. Я просто проділа через будь-який ремінець, в даному випадку це пояс асасіна. Тут доволі зручно на верхню частину. Проділа і закрила. Все. Оп. Нічого пришивати чи приклеювати не потрібно і тим самим псувати, можливо, якісь класні ремені. Приблизна схема запланованої сумки намальована ліворуч. Трохи кривенько, але зрозуміло. Нижнє намальоване напівколо має бути з тканини. Потрібний для цього радіус відміряю по заготовці. Взяв не весь її обхват, а відсотків 80. Решту я планувала закрити клапаном. Це для того, щоб сумка добре облягала виріб і не було пустого місця, і яблуко не шаталось в різні боки. Радіус у мене вийшов 24 см, і тепер я малюю це напівколо на папері, а далі переношу його на шкірзам з припуском в 1 см. Використала той самий шкірзам, з якого робила весь пояс і підсумки, щоб загальний образ виглядав гармонічно. По центру я залишила місце для самого клапану, щоб згодом його прошити. А зараз потрібно загнути і прошити край так, щоб згодом можна було протягнути шнур. Спочатку я рекомендую наколювати булавками і тільки потім шити, так як це напівколо, періодично потрібно буде робити надрізи для того, щоб красиво все підвернути і не було гострих кутів. Далі протягую шнур і пришиваю клапан з 3-мм єви. Закривати сумка буде на кнопку. Її я пришила до другого шматочка єви і після чого приклеїла цей шматочок єви до клапану. Так як ця кнопка дуже сильно тримає, то при відкритті можна просто вирвати цю кнопку разом з євою. Але кращого варіанту я не знайшла, тому зараз при відкритті цієї сумочки потрібно притримувати саме за кнопку, щоб її не вирвало разом з євою. Закривається вона просто. Якщо у вас є пропозиції, чим можна замінити цю кнопку, буду рада прочитати їх в коментарях і взяти собі на примітку на майбутні костюми. Або я перероблю, і скоріше за все я перероблю цю сумку, так як я планую її активно юзати на різних квестах, так як це косплей асасіна. Дякую за перегляд, скоро побачимось в наступних відео, а доти будьте косплей-героями свого життя.